І знову з вами я, Mosevych Олексій, і наші короткі уроки по мові програмування C++. Сьогодні ми поговоримо про коментарі. Дуже коротко. Бувають коментарі лінійні. Ви вставити для цього потрібно double slash. І після того компілятор не буде дивитися на те, що написано у лінійці, яка закоментована. Тобто оцієї лінійки, по суті, нема. Її не видно для компілятора. І є коментар довгий, який починається так і закінчується ось так. Це означає, що початок коментаря позначається як слеш зірочка і завершення як зірочка слеш. Все. Ось такі бувають два види коментарів у мові програмування C++. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам відео сподобалось, ставте пальці догори і до нових зустрічей.